І танки.
Знаєш, самі десь дістанемо автомати.
Тебе баба стара залишилась, хто за нею дивитись буде?
Я хочу покарати цих тварюк. Коли моїх батьків вбили, ні одна людина не допомогла. А зараз взагалі війна, ти сам знаєш. Це ж твій батя перед кацапами стелиться.
Я сам знаю, хто мій батя, і я не з ним. Ти мене перший день знаєш?
Так давайте щось робити. Славка би зробив би за кожного з нас.
Тут пишуть, як коктейлі Молотова мішати. Я в тата намочу бензин, а пляшки.
<laughs> У родаків Славка наберемо. Там від них вся хата ломиться.
Я серйозно, росіянам все одно, що ви діти. Вони катують і вбивають всіх однаково.
Так що робити? Заникатись вдома? Чи звалити з Херсону, як ти звалив з Криму?
Рот закрий.
Сикуни.